Зараз ми маємо на зв'язку уже депутата Запорізької обласної ради Сергія Лишенка, де у нього якраз і дізнаємось детальніше про ситуацію в регіоні. Слава Україні, пане Сергію!
Героям слава!
Пане Сергію, от ми щойно розповідали, що сьогодні була одна з наймасштабніших ракетних ударів по Запорізькій області. Яка зараз ситуація в регіоні?
Ну, трохи стабілізується ситуація з електроенергією. А від, вже припинили екстрені відключення в самому місті Запоріжжя, повертаються до графіків. Але ця ситуація не остаточна, це на сьогоднішній день. В області досі діють графіки екстреного виключення, зокрема сільська місцевість, велика її частина не підключена до електромережі, очікують підключення. І в деяких населених пунктах повідомили, що можуть бути тривають підключення декілька днів до тижня. Це ж саме очікується, можливо, і в самому місті Запоріжжя.
Пане Сергію, як люди, як мешканці, що говорять, які настрої після такого ранку?
Ну, настрої, звичайно, що не дуже, не досить добрі, тому що це були досить суттєві удари фактично по ключовим об'єктам інфраструктури, і багато мешканців це бачили. І це була дев'ята ранку, коли люди їхали на роботу, тобто велика кількість е, меж, е, ну, місцевих цивільних мешканців могли постраждати, але, дякуючи Богу, ніхто не постраждав. Але люди добре усвідомлюють ризик, особливо коли їдуть по е, дорозі, а в десяти, там, двадцяти метрах в воду падає ракета, то так собі.
Так.
А як з теплом і водопостачанням? Бо ми бачимо, що по всій країні зараз з цим виникають проблеми. В Запоріжжі, Запорізькій області як?
В Запоріжжі, в самому Запоріжжі е, тепло е, постачається, принаймні не повідомлялось про відключення, і ось, ну, чувствується, що батареї е, теплі. Водопостачання не проривалося, хоча йшла рекомендація, зокрема, місцевим, ну, місцевим зробити запаси води, тому що можливі, знову ж таки, відключення. Це було відразу після атаки, я так розумію, коли обсяги наслідків ще були не до кінця зрозумілі. Ну, двадцять одна ракета все ж таки не жарт.
А чи відомо вже, що це були за ракети? Це були оці дальньої дії ракети, чи це були і ті, і ракети з С триста комплексів?
Це були ракети С триста, а принаймні і про іншу інформації не було. Були вильоти з тимчасово окупованої території, начебто поблизу, поблизу міста Молочанськ, а, це що біля Токмаку.
Повідомлялося зранку про те, що виїхали на позиції шість пускових установок. Це до двадцяти чотирьох ракет може бути випущено. двадцять одна в тій чи іншій мірі знайшла свою ціль, ну, тобто зафіксовано ураження. А три не долетіли, чи не змогли виїхати, чи їх і не випускали, наразі невідомо.
Тобто двадцять одна, не п'ятнадцять, як повідомлялось раніше, правильно?
Ні. З урахуванням тих п'ятнадцять, це по території міста Запоріжжя. І ще навколо міста, по прилеглій території, ще інші ракети влучили. Тобто в цілому двадцять одна ракета.
Ну, це просто надзвичайний обстріл міста. Скажіть ще, будь ласка, є повідомлення про те, що влучили у Запорізьку ГЕС, окрім того? І як взагалі з ну, цією інформацією, чи вона підтверджується, і як з цим бути, коли вони цілять по таким об'єктам?
Ну, ну на, на тому відео, яке поширив один з народних депутатів, в принципі, видно цей момент влучання а, саме, саме в цей об'єкт.
Наскільки там руйнування є великі, чи є така інформація, чи загрожує воно роботі станції?
Наразі, наразі не, наразі не повідомляється, і Дніпрогес – це ж не лише один машинний зал, це два машинних зала, це сама плотина, плотина ціла, дякуючи Богу, руйнування ній немає. Але наскільки уражені самі машинні зали, чи наскільки це вплине на їх роботу, поки не розголошується, я думаю, що ще йдуть, йдуть обстеження.
Яка взагалі ситуація з критичною інфраструктурою в області? Тобто ж обстріли не лише сьогодні, але, на жаль, були і раніше. Зараз в області наскільки відсотків чи не відсотків, просто те, що є важливо, є зруйновано?
А, зруйновано, в принципі, основний удар по інфраструктурі був саме по електро, електромережах. Вони зруйновані, але ці зруйнування на сьогоднішній день не є такими критичними, як, наприклад, в тій же Одесі. А водопостачання забезпечується, хоча були влучання і по цій інфраструктурі, і, відповідно, в принципі, більш-менш безперебойно працює опалення. А, зазвичай газових мереж на даний момент інформації про відключення газу не було.
Пане Сергію, а ще з...
Що так, це цікаво, що після таких обстрілів росіяни хотіли би бачити картину того, як мешканці міст покидають свої міста.
От якраз хотіла спитати, так.
Чи є щось схоже у Запоріжжі зараз? Чи щось таке, коли люди збираються виїздити з міста, чи говорять про це?
А, ну, на даний момент такого ефекту немає. Ну, по-перше, місто зазнало, ну, відчуло дві масовані хвилі виїзду людей. Це те, що було після перших обстрілів Обстрілювали на початку року, і коли почали влучати в жилий сектор у вересні місяці. От тоді велика кількість людей виїжджала, велика, ну, багато хто з них і не повернувся, і навіть ті, хто виїхали в вересні, не повертаються. Після сьогоднішніх обстрілів поки що виїзду не фіксується. Тобто люди бачать, що це влучання в критичну інфраструктуру і, ну, в принципі, в Запоріжжі, в самому місті на сьогодні, на даний момент не гірше, ніж в умовній Дніпропетровській області чи в Полтавській області, де відключають в повному, в повному обсязі на великий період, тому люди залишаються.
Пане Сергію, ми дякуємо вам.
А ще я хотів одне питання про окуповані території і той великий інфраструктурний об'єкт, який просто в нас зараз вкрали, це ЗАЕС. Як ситуація там? Бо інформація доходить така, що системи залпового вогню, ну, які називаються БМ-ГРАД, розташовуються прямо між машинними залами АЕСу. Що відомо про це?
А на сьогоднішній день фактично атомна електростанція використовується за, саме як сховище для боєприпасів, для градів, для не тільки градів, а й іншої артилерії, фактично таким чином забезпечуючи їх недосяжність для українських воїнів і унеможливлюючи їх ураження на позиції. Хоча інколи, коли вони виїжджають для відстрілу, бо стріляють, не стріляють останнім часом з території самої атомної станції, виїжджають там в навколишні села, то дякуючи розвідки вдається їх уразити і зменшити їх кількість.
Ну і після інтерв'ю Залужного ми дізналися про те, що вже десь тривають певні операції. Як припускають експерти, ці операції можуть бути пов'язані також із тою окупованою тимчасово частиною Запорізької області, зокрема Бердянськом, Мелітополем. А в чому цінність, щоб наші глядачі зрозуміли, окупованого Мелітополя як стратегічної точки? Тобто наскільки це місто є важливим для нас в обороні, а для них в утриманні його?
Якщо Мелітополь буде деокуповано, то фактично буде припинено будь-яке постачання а, суходолом до Криму та окупованої частини Херсонської області. Тому що, ну, крім того, що вдасться перевести по тому, що залишилось від Кримського мосту. Тому що фактично це ворота в Крим і деокупація Мелітополя унеможливить ні залізничне, ні автомобільне сполучення з цією частиною. Більш того, в такому випадку за допомогою артилерійських систем ми зможемо вражати велику кількість цілей, цілей уже в Азовському морі, на узбережжі Криму тощо. Ну, тобто фактично розпочати а, боротьбу за Крим, а це досить суттєво. Саме тому на сьогоднішній день це фактично саме укріплена їх територія, навіть Василівка, де проходить лінія фронту, не так укріплена, як Мелітополь, який формально знаходиться в глибокому тилу. Тому що втратити Василівку вони ще собі можуть, умовно кажучи, дозволити, а от Мелітополь вже ні.
Ну, але в Мелітополь і регулярно прилітає, стається бавовна, там ціла історія з тим мостом, про який спочатку казали, як він їм потрібен, а потім, коли його вдалося зруйнувати, частково сказали, та він нам і потрібен не був той міст Мелітопольський. Ну, тобто їхня пропаганда, звісно, працює по одному. Які там взагалі інформація про їхній моральний стан бойовий окупантів? Вони готуються вже зимувати в місті, е- чи вони мають якісь настрої інші, скажімо, до відступу до Криму?
А, ну, інформацію щодо того, що вони там настроєні відступати до Криму, а, таку інформацію не надходило. Така інформація була там з Васильівського району, де окупанти казали, що одного разу ви прокинетеся, нас немає, ну, особливо після подій в Херсонщині. Але щодо Запорі... Мелітополя такої інформації не було. Навпаки, вони розганяють пропаганду, що Мелітополь – це ключова позиція, що можуть здати все, окрім Мелітополя, там відмовляться від Луганська, Донецька, а ось Мелітополь, як ворота в Крим, будуть обороняти до останнього. Ну, таке ми вже чули про Херсон, тому не дуже їм віримо.
Ну, принаймні, для них стратегічно важливо утримувати цю ділянку, яка з'єднує сухопутним коридором Росію з Кримом, і тому вони це визнають, можливо, якоюсь своєю там мінімальною перемогою. Але оце про прокинемося, нам би хотілося прокинутися так, аби Росії вже не було, а не те, що окупантів у Василівці. Пане Сергію, дуже дякуємо, що ви знайшли час сьогодні увечері і в цих складних умовах доєднались до нашого ефіру і розказали про ситуацію не лише у Запоріжжі після обстрілів, але і на окупованій тимчасово частині Запорізької області. Дякуємо вам дуже.